Солодощі, консерви, медикаменти та воду для військових 95-ї аеромобільної бригади зібрали житомирські представники об'єднаної діаспори азербайджанців. Ящики з продовольством активісти привезли у пункт збору допомоги для житомирських десантників. Представники діаспори кажуть, вирішили допомогти, бо не можуть залишатися осторонь, коли військові на сході України потребують допомоги.
Чтобы каждый солдат, будь то он брат, отец, сын, вернулся домой жив-здоров. Я хоть и не гражданин Украины, но считаю родиной моей Украину. То есть родители живут тут очень долгое время, поэтому украинская армия – это то же самое, что и наша армия. Азербайджан и Украина очень давно дружат, это два братских народа. Для нас это честь помогать всегда. То есть боль Украины, боль Азербайджана – это для нас совместимо.
Активісти розповідають, допомогу вдалося зібрати за 2 дні. Траплялося, що підприємці, дізнавшись про ініціативу, також долучалися до збору продовольства.
Купляли ми це все за кошти, які були зібрані нашою діаспорою. Безпосередньо наш голова, його батько, друзі, які надали нам допомогу грошову. Ми займалися закупівлею, саме ці гроші пішли на закупівлю товарів, ліки, консерви, вода. Ось, наприклад, вода, тала вода. Нам підприємець, коли дізнався, на що ми закупаємо цю воду, ми закупили 50 бутилок, і 50 бутилок води він також надав безкоштовно від себе, також як благодійна допомога нашим військовим.
Для нас, як для українок, дуже важливо, працюючи в цій організації, що цей братній народ, вони хочуть допомагати, роблять усе для того, щоб допомагати нашій державі в такий складний час. Для нас це дуже приємно, надзвичайно важливо бачити і розуміти всю цю підтримку, яка надається з боку організації і, зокрема, азербайджанської діаспори.
Вже сьогодні ввечері з Житомира відправиться вантажівка, яка відвезе на схід гостинці для військових. У свою чергу керівник об'єднаної діаспори азербайджанців обіцяє, що найближчим часом розпочне збір допомоги для переселенців, які оселилися на Житомирщині, тікаючи від війни.